Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні таке коротеньке відео на підтримку каналу Андрія Загинайла. Всі прекрасно знаєте, хто в курсі, а хто не в курсі, розкажу. Є такий на просторах українського Ютубу Іван Загинайло. Дуже цікавий канал, дуже є багато чого почерпнути в них, дуже гарно дядько розказує. Завжди з приємністю дивишся на їхні відео. Ну і тут я так розумію, що достали його так вже вкрай. Дядько пішов в емоції, розказав, що він про всіх думає, і закрив канал. Хочу висловити свою думку, тому що вже потихеньку починають хлопці підтримувати їх. І я зі свого боку, якщо маю таку можливість, чи то сказати честь, підтримати вас, теж хочу підтримати. Хочу звернутися до вас, Іван Якович, Андрій Іванович, не робіть згаряча. Всіх є, як то кажуть, складні моменти. Я розумію, що достали, заграли і все інше. Є дуже багато таких диванних умніків на просторах Ютубу, які просто ходять і портять всім настрій. Ви не одні такі. В всіх каналах є хейтери, і без того, ну, ніяк не може бути. Дуже прошу вас зі своєї сторони і зі сторони своїх підписників, які дивилися вас, верніть, будь ласка, відео на простори Ютубу. Дуже цікаве відео, дуже весь український Ютуб черпає у вас інформацію, яку ви надаєте, яку ви якісно надаєте. Дуже рідко хтось так класно і внятно розказує, як ви. Будь ласка, верніть відео на канал. Якщо вас достали хейтери, закрийте коментарі на деякий час. Візьміть творчу відпустку, не виставляйте якихось нових відео чи щось типу того. Просто щоб люди мали як то кажуть, черпати собі інформацію. Тому що подивіться на ту ситуацію трохи з іншої сторони. Через кількох ідіотів чи через кількох умніків страдає вся Україна. Тому що всі з цікавістю дивилися ваші відео, всі, як то кажуть, брали у вас якийсь приклад, якісь натхнення. А тепер, як то кажуть, не буде що де щось заглянути, не буде, як то кажуть, відвести якусь інформацію, душу відвести, чи як правильно сказати, інформації почерпнути. Ось, я думаю, ну а як телефон вас достав, то просто-напросто вимкніть, як ви вимкнули, або поміняйте номер телефону, або зразу з льоту шліть нахер і на тим все станеться.
Я думаю, що ті, хто дзвонять, дойде до них, що то ліпше не треба робити, то можна акуратно, культурно спитатися в коментарях, кому не ясно. Ну, але не робіть згаряча, дуже вас просимо. Вертайтеся в сім'ю ютуберів. Класний україномовний, що немало важливо, контент, його так мало, і тут ви ще хочете закритися. Я вас дуже прошу, не робіть такого. Ну і взагалі, не вішайте носа, все попереду, все буде класно. Воно все пройде, нерви пройдуть, і знову вам буде якесь натхнення знімати. Ми вас так сильно всі підтримуємо. Я думаю, що ви, як то кажуть, прислухаєтесь до наших думок і все-таки вернете відео. Ну і з деяким часом, за деяким переривом почнете знову викладати свої нові відео. Прошу народ, хто не байдужий, підтримайте канал, насипте їм лайків, коментуйте, вони там виставили вчора ще один якийсь відосик про шахраїв. Коментуйте там в них, забийте їх коментарями, щоб приємними коментарями, щоб вони відчули нашу підтримку, щоб вони знали, що вони не одні. І я думаю, що вони дослухаються до нашої думки і таки вернуть канал в YouTube, і ми знову будемо з приємністю переглядати їхні відео. Я вам дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Вперед до перемоги. Не вішайте носа, не вішайте, не можна то робити.